А в умовах повномасштабної війни це знову ж таки робота відрізняється, тому що якщо говорити про Київ, потрібно працювати, окрім тих ситуацій, які виникали і до повномасштабної війни, це ще й ці постійні обстріли. Ці дрони прилітають, ракети прилітають, і особливо росіяни, ну, по Києву я принаймні не пам'ятаю, але в інших регіонах точно знаю, і відповідно така небезпека є повторних прильотів, коли, окрім того, що потрібно ліквідовувати наслідки, ще й є небезпека, що буде повторна атака. Ефіру, пане Любомире, розкажіть ось про роботу, про специфіку роботи ліквідації наслідків після ворожих російських атак.
Дивіться, навіть якщо взяти мій весь опит роботи, коли почалося повномасштабне вторгнення, знову у нас приходять нові новшества, нові тактики, нові схеми гасіння пожеж, рятування людей. Я приведу маленький приклад. Ми за багато років з таким ніколи не сталкувалися. Прильот на Оболонщині на вулицю Богатирській. Ми прибули до місця виклику, великий дев'ятиповерховий будинок. Один під'їзд зовсім розруйнований. Ні одного жодного вікна не було. І з великого будинку на 4 під'їзди, якщо мені не зміняє пам'ять, в вікнах дуже багато людей просить допомоги. От ми перший раз в житті столкнулися з таким, що дуже багато людей і всім треба допомогти. А ми ж приїжджаємо, нас не приїжджає 100 чоловік, приїжджає один підрозділ.
Угу.
Потім цей один підрозділ викликає собі допомогу. Але факт, що ми приїхали одним підрозділом, грубо кажучи, з 10 людьми,
Угу.
і нам треба врятувати 80 чоловік, які потребують допомоги. Причому під'їзди до будинку неможливі, техніка, щоб під'їхала, бо все в будівельному смітті, в осколках, зламані дерева, побиті машини. Тобто пожежно-рятувальна техніка вже не під'їде, драбини теж не під'їдуть. Велика площа позагорання була, там горіло біля 10 квартир одночасно. Зруйнований під'їзд, люди не можуть евакуватися з одного під'їзду дев'ятиповерхівки. Ви уявляєте, скільки там було людей. І ми от на цій пожежі навіть було, ми до такого дійшли, що ми пожежними рукавами з четвертого поверху, у нас драбина достає до третього поверху, але ми з неї вижали все, що могли, достали до четвертого поверху, і дві 90-річні бабусі пожежними рукавами по цій драбині Ми спускали вниз, бо шляхи евакуації були відрізані.
Угу.
От до такого в практиці в нас ніколи не було. До чого я? Що після 24 лютого знов ми передивилися всі свої інструкції, всі свої статути, настанови, і знов, знов, знов ми переробляємо тактику гасіння, способи гасіння, рятування людей. Все це у нас на 360 градусів знов перевернулося.
Ось по цій ситуації, яку ви згадали, описали нам, от в мене питання виникає, а як, от який, ну, якщо не алгоритм дій, от ви описали, да, що приблизно 80 людей потрібно рятувати, не можна під'їхати. От як визначаєте, кого першого рятувати і за якими критеріями?
У нас є на місці керівник гасіння пожежі.
Угу.
Він є начальником, який приймає і бере на себе рішення. Тобто він це бачить так, значить він буде робити це так. Приймає неоднозначне рішення, кого рятувати, як рятувати і коли рятувати. Також є у нас інструкції, шляхи евакуації, як евакуювати, кого, де рятувати. Ну, на цьому пожежі було візуально видно.
Угу.
Да, там треба було всіх рятувати, але ми там дивилися, наприклад, в відрізаному під'їзді на другому поверсі було горіння відкрите газу, стояло 5 людей. Там, наприклад, на четвертому поверсі стояли двоє людей. То було прийнято рішення спочатку врятувати четверих людей, потім перейти рятувати двох людей з четвертого поверху. Це все на пожежі, коли ти на місці це все бачиш, приймаєш рішення і дієш.
Чи були у вас, ну, можливо, таке питання, але, ну, завжди питаю, трагічні випадки? Чи були колеги, які, на жаль, пішли з життя через повномасштабку?
Так, у нас в районі, в Оболонському, на жаль, два хлопці загинули під час виконання службових обов'язків. Це в перші дні війни,
Угу.
повномасштабного вторгнення, маю на увазі.
Наскільки це важко? Знаєте, я запитав, а потім згадав, росіяни нещодавно вдарили по Харкову, і ДСНС викладало відео там, де родина пожежників, і як син втратив батька, які разом працювали. Ну от це, знаєте, в останні місяці це, мабуть, той випадок, коли мене настільки, ну, важко було дивитись. Хоча я не дотичний, але є таке Є таке слово, як емпатія і співчуття, і, ну, мені важко було.
Ну, дивіться, ми всі родина. Все, от рахуйте, ми втратили нашого хлопця, це втрата в нашій родині. І в нас, ми не тільки в Києві, ми по всій Україні, ми всі з областями дружимо. У нас є свої друзі, знайомі, ми всі спілкуємось. Всі вогнеборці України, ми спілкуємося. Дуже в нас була важка втрата в Дніпрі. Начальниця прес-центру Дніпропетровської області загинула після повторного прильоту. На рік мучилась і загинула. То там ми просто були шоковані. Знаю цю людину вживу, яка вона була вмотивована, ну, то така була патріотка і патріотка своєї професії, ну, таких, так, можна, <laughs> не всі такі, як вона. Вона просто фанатично була вся в роботі в ДСНС.
Ось, до речі, ви слово сказали фанатичне. Чи коректно буде, от якщо сказати, що от всі, хто працюють в системі ДСНС, адже це не тільки рятувальники, що от всі це люди фанати своєї справи.
Однозначно. Я всім кажу, що там в мене працюють всі фанатики. Однозначно. Бо, ну, нормальна людина би там, я ж вам приклад приводив, що я працюю там, де звідки всі втікають. <laughs> Так.
І знаєте, згадуючи те коротеньке інтерв'ю, яке я дивився про вас, ну це ваше було інтерв'ю, викладене на одному з ресурсів Державної служби з надзвичайних ситуацій, ви сказали, що ви мрієте про те, щоб українські рятувальники стали одними з найкращих в світі. І насправді, ось згадуючи те, що ви розповідаєте, ну мені здається, що це вже так і є, адже той досвід, от коли ми говоримо про військових, там про армію, да, ми говоримо, що зараз наша українська армія одна з найкращих в світі. Чому? Тому що вона має реальний бойовий досвід, да, навчання, от якщо знову ж таки про армію продовжувати, НАТО проводить багато навчань, там і Сібриз, і інші. Це класно, це круто, але реальні бойові дії – це оце є отой неоцінений досвід, тому що порівняно з попередніми, ну, коли йдуть навчання, йдуть за доктринами того, як це було раніше, а кожна нова війна – це нові виклики, новий вид зброї і так далі, і так далі. І так само, якщо говорити про вашу роботу в умовах повномасштабної війни, ну це те, чого немає в підручниках, а навіть якщо є в підручниках, то це реальний досвід. І ось ви згадували, да, там, коли там відпрацювали такі види ліквідації наслідків, поміняли там правила, да, що, ну, тому що це новий досвід. І відповідно, ну, ви зараз і ваші колеги одні з найдосвідченіших в світі. І чи звертаються, власне, колеги з Європи, з інших країн, чи приїжджають на навчання, подивитися, попитати, власне, ваш досвід, щоб ви розповіли, можливо, якісь тренінги, навчання вже проводите?
Чому я казав в інтерв'ю, що це моя мрія? Тому що ми зараз працюємо. У нас нема часу це все розвивати. Але коли закінчиться війна, Ми візьмемо все, що ми пережили, все, що ми бачили, все, як ми ліквідовували, введемо це в один, там, назвемо якийсь каталог роботи в таких надзвичайних ситуаціях. І да, ми будемо показувати всьому світу, бо як оцінюють там експерти, що це друга війна у нас війна після Другої світової, такого плану, а ще й, напевно, що страшніше, ніж Друга світова війна. Тому там ми зараз набираємося опиту, вірніше, ми вже його набралися. Я думаю, нас вже нічого не здивує. Ми вже приїжджаємо на виклики, ми вже як пройшли цей шлях, ми це все бачили, вже працюємо на декілька рівнів вище, чим ми були у 2022-му. Це все розвивається. І коли закінчиться війна, ми все згуртуємо, проаналізуємо, зробимо ці всі наші керівні документи, і в нас буде сама передова пожежно-рятувальна служба в світі. Зараз ми тренуємося у європейців, а потім буде стояти до нас черга, і ми вже будемо показувати всьому світу, як треба працювати в таких ситуаціях.
Ви знаєте, ви говорите, я посміхаюсь, от ви сказали, нас вже, ймовірно, ніщо не здивує. Я хотів сказати, да, нас, мабуть, і ядерна бомба не здивує. І потім згадав випадок, було, я не пам'ятаю, кілька місяців тому до мене двоюрідна сестра приїжджала з Одеси, і була нічна атака, і ППО працювала недалеко біля будинку, і якусь ціль збили, і це було прямо ось біля будинку, тому що у вікно був слід від вибуху. І я був сонний, встав, не розумію, що коїться, <laughs> підходжу, закриваю вікно. А сестра каже, що ти робиш? А був тоді якийсь чи туман, чи що, і я прокинувся, то погано видно, а я сонний. Каже, що таке? Я кажу, нічого не видно, вони, мабуть, вже ядерну бомбу кинули, я закрию вікно, щоб в хату нічого не йшло. Пішов і ліг спати. І мені...
Ну, про те, що я вам і казав, нас вже здивувати важко чим.
Дозвольте, у нас вже ефір потрошку завершується. Хочеться запитати буквально таке людське. Чи буває у вас час на відпочинок і яка ваша найбільша мрія?
Ну, мрія тут понятна.
Це очевидне питання, да, але...
Наша перемога, да, перемогти вже, ми переможемо. Нам вже наші мрії всі збудуться, коли у нас буде перемога, буде спокійне, мирне життя. Час на відпочинок.
Є, трішечки є, але зараз нема настрою, якщо чесно, для відпочинку. Є вихідні, так, ми зараз стараємось і фронту допомагати, ми тренуємось кожного дня.
Ну, це правда.
Зараз дуже великий акцент у нас на медицину, на тактичну медицину. У нас є багато нового обладнання, у нас є багато нової пожежно-рятувальної техніки, яку треба вивчити до автоматизму, відпрацювати і на ній працювати. Тому трохи часу на відпочинок є.
До речі, ви згадали, і я згадав, і ще вас також спитаю. Я читав пости, що передавали партнери інші міста якусь зразки пожежної техніки. От розкажіть про це, що цікавого отримали такого, що ну, у нас раніше не було. От я пам'ятаю... Угу.
Не можна казати, у нас раніше не було. У нас була ця техніка, але вона була застарілих взірців.
Угу. Ага.
Зараз ми отримуємо сучасну техніку, сучасне обладнання, навіть сучасний одяг. У нас тепер, ну, як би це вам сказати, у нас техніка була, але ми зараз отримуємо сучасну європейську техніку, і наші підприємства роблять техніку на сучасний лад уже, на, там, грубо кажучи, на європейський. Тому ми її отримуємо, да, інтенсивно, причому отримуємо, і тренуємося, вчимося, і, як показує практика, вдало використовуємо під час гасіння пожеж, ліквідації наслідків і рятування людей.
Ну, це так само, як, якщо можна, такий елементарний приклад, телефон. 2 роки, 3 роки вийшов новий телефон.
Це так.
Нові функції, швидше, нові опції, це потрібно вивчити і, власне, да. Я зрозумів. Пане Любомире, дякую вам. Було надзвичайно цікаво поспілкуватися з вами. Принагідно передаю вітання всім вашим колегам і подяку за ваш труд і за ваш вклад в нашу українську перемогу. Нагадаю нашим радіослухачам, що це був Любомир В'ячеславович Бусько, полковник Державної служби з надзвичайних ситуацій, начальник 25-ї державної пожежно-рятувальної частини.